Усім гарного останнього дня літа, друзі. Ось воно і минуло. Хоч бачила такий допис цікавий, дуже мені сподобалося. Сказано, не дивіться, це не літо минає, літо прийде знову, минає наше життя. Займаюся пранням. <laughs> В переривах там, поки машинка крутить, оце таке, знаєте, всяке, якась одежина, раднина, шторина. Нічого не біжу робити, а тако собі сідаю під горіх та й перепочиваю. Тут мені не сумно, тут біля мене варвар потягується збоку. <laughs> Тут он під меншим горішком зібралося стадо цесарок. Час від часу голос подають. Напевно, що потрібно буде піти зерна насипати, тому що бачу, що вже порожньо, а вони десь раз прибігли, значить, хочуть їсти. Тут от і кохи маленькі, ну, вже ростуть, ростуть. Це ті, що карликовий кохінхін. Дивіться, який ось славненький півник. Геть славненький. <laughs> А ну, поверни шийку, покажи. Дивіться, яка золотиста шийка. А лахми тільки які на ногах. Це ось наш старенький кох. Теж прийшов. Але щось він чи то линяє, чи то за курами так похудав, не знаю. Так, збираються, збираються всі. Піду таки насиплю їсти. Квочка менших цесарят привела. Он вони вже теж починають вбиватися в пір'я. Тут ось Рембо своїми курами теж. Хвостик на вітрі розвіюється. Тільки що сидів біля мене, сижу я, і він сидить. Дивіться, дивіться, як всі. Я вже встала з стільчика, то вони всі кругом мене. Піду, піду понасипаю. Ну ось, хто звідки? Хто звідки біжить? Варвар уже он пробудився, сів за корицем, любить він у цьому кориці спати. Он зараз полежить, поки понаїдаються, порозходяться, та й залізе, напевно, що туди ти буде спати.
А це ж тільки що, дивіться, каченят малих одне он, і десь ще одне є. Двоє тільки лишилося маленьких каченят. Знаєте, що думаю, де пропадають каченятка? Напевно, що десь щось краде. Може, який де кіт, може, деяка собака. Як це ж сьогодні, ось поки тут займаюся пранням. Ой, дивлюся, качур молодий, великий, волочить уже в дзьобі, доїдає каченятко. От тобі і знайшлося, куди вони пропадають. Було в нас одного року оці такі в них прояви цього канібалізму. А цього року от не бачила, а це таке заловила на гарячому. Бігунок індійський. Чингісхан. Чингісхан, і он одна чорненька його качечка, і ще одна є. <laughs> Дивіться, вони коли їдять, о, прямо сижу тут біля них, не бояться нічого. Але чого ж вони мають боятися? То це ж вони знають, хто їсти носить. Правда? Дорослі цесарки. Ну, вже ці, що старші, дивіться, ну вже майже теж доросла цесарка. Швиденько, швиденько якось вони вже ростуть, міняються, вже незабаром навіть і не роздивишся. Оце тільки за цими, за червоними такими ото сережками, то ще в молоднячка вони маленькі будуть, а вже в цих дорослих, <laughs> дивіться, який. Дорослих цих, то вони такі висять.
О, привіт! Прилетіло чудо. Ви бачиш, качка <laughs> наступила і пішла далі. <laughs> Голуби злітаються. Ну зараз голуби тут багато не захоплять. Їм треба почекати, поки порозходиться це стадо, ось тоді. Тоді на те, що лишиться, то позлітаються. Так, добре прати сонечком. Спекотно ось. Поки те, шторки вже посохли, забираю. А, жакет мій фірмовий майже досихає. Як то кажуть, літ-літ і пам'яті нет. <laughs> Позабираю вже штори. О, сухеньке. Спекотно, спекотно так, що не віриться, що це вже вересень завтра, а спека така тримає 30. 30 так і тримає кожен день. Чогось захотілося такого свіженького, соковитого. Нагадала, що десь там у мене якийсь кавун <laughs> достигав. <laughs> Я города посадила, одна диня уродила. Так і в мене кавун. Зараз подивлюся, що він там. Вже, може, заберу. Ой, дивіться, метелики ще. Метелики ще кругом. <laughs> Десь там полетів. Ой, а ще як квітує гвоздичка, ось моя. Уже який раз. Який раз знову кущик квітує. А? Так, і ще раз прийшла помилуватися гібіскусом. Дивіться, вже складає пелюстки квіточка, але вон ще їх скільки буде. Ще буде чим ходити милуватися. О, машинка пере, а я собі вже сусідки тьоть Валі милуюся. <laughs> Милуюся квітами. Ні, ця. Ось так. Які красиві. Красиві, красиві. Красиві. Так, цинерарію у мене запитали, чи по Укрпошті відправляю. Відправляю, друзі, хто бажає, є гарненька. Ну, подивіться, що на цьому кавуні заросло. Знаю, що був. Так, є. Ні, не одна динька уродила. Є один, видніється. А ось він цей такий. Другий. Ще навіть десь бачу, що є і третій. Ну, це такий маленький, вже навіть гнити почав. А ще ось закрутився. <laughs> Теж невеличкий. Оце стільки кавунів на городі. Ну, одно зараз заберу, хоч побачу, який кавун.
О, я ж сказала, що поприлітають їсти після того, як всі порозходяться. Ну, ви знаєте, червоний, хрусткий, смачний, шкірка така товста, ще можна було б, щоб і полежав. Оце хай там ще ті кілька лежить. А цього зараз собі поласуємо. Так, походила, помилувалася, поговорила, <laughs> куди ж без того, трішки перепочила, поїм кавуна, іду далі до прання. А вам, друзі, всього найкращого, насолоджуйтесь цими останніми хвилинками літа, але ще попереду осінь, передаю, що доволі тепла, тому бажаю всім всього найкращого, саме головне – миру.